Дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі ковельчани, вже вкотре ми збираємося в центрі нашого міста з молитвою за Україну, з молитвою за те, щоби мир, злагода і любов панували між усіма нами та й в цілому світі. Дивлячись один одному в вічі сьогодні, після тих страшних подій в нас на Україні, ми з смутком, найперше з молитвою за упокій, потім смутком, дивлячись один одному в вічі, в вічі, ми бачимо, що ми повинні сьогодні бути як ніколи разом, в єдності, а особливо бути мудрими, терпеливими. Не один раз ми собі запитуємо, чому стаються такі страшні лихоліття, миті в житті багатьох країн, так і в житті нашої України. Майже три місяці ми бачимо тоталітарно, незупинно зла сила не дивиться на народ, знущаючись, творить свою волю, злу волю, непутящу. І знаємо, що зла сила не спить, найбільший ворог людини спокушає людину. Тому-то бачимо і розуміємо, осліплені користолюбством влади і багатствами. Не хочеться цього слова казати влада, бо це не є влада України. Чинить беззаконня, переслідує людей, і що найгірше, гинуть невинні люди. Третє тисячоліття, здавалося би, Україна мала пишатись якимись досягненнями, радіти ним, а ми бачимо гіркоту, сльози і те, що відбувається в Україні, говорить нам, що ми зібралися сьогодні тут, як і по всій Україні, служаться молебні, чи то за здоров'я, чи за упокій. В тих молебнях ми чуємо, щоб Господь примирив і дарував мудрість українському народові, який завжди відрізнявся тим, що є терпеливим, мудрим і богослухняним.
Ми чуємо сьогодні те, що інші сили заважають Україні, чи то Захід, чи Схід. Сьогодні хочеться згадати про таке. Минуле століття для України також було дуже вистражданим, адже кровава рука сусіда нашого і брата, як ми кажемо, багаточисельний народ український знищував. І ми це знаємо і до Голодомору, і Голодомор десять чи дванадцять мільйонів. В роки Великої, Великої Вітчизняної війни чотирнадцять мільйонів, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки знову ж таки десять мільйонів. Ми бачимо десятками мільйонів тоталітарна система, яка має місце сьогодні в Україні. Комуністична влада, її прибічники. Керувавши, забрала, страшно уявити, тому що сьогодні ми начислюємо, можливо, вже й менше сорок мільйонів українців. А минуле століття, згадаємо, десять мільйонів – це Голодомор, чи й більше. Більше як десять – війна, переслідування, тортури, катування і знищення українця. Це майже сорок мільйонів в минулому столітті було знищено кровавою рукою з Москви. На жаль, нині ми бачимо, що розділяються думки в українців, але нині ми бачимо, що і ковельчани наші, бувши на Майдані в Києві, вигукують «Путін». Хоча би Янукович вигукували. Вигукують «Путін» і не задумуються над тим, що ніхто не сказав: вибач, Україно, за те, що винищували мільйонами тебе, і ніхто не поніс за це відповідальність. А нині ми кажемо знову ж таки і бачимо, що комуністична влада собі дозволяє десь керувати, та й партія регіонів, та й інші люди і партії дозволяють те, до чого привело сьогодні те, що ми маємо в Україні. Тому сьогодні церква, як і завжди, закликає до миру, до злагоди і любові. Тому сьогодні, як ніколи, ми повинні, молячись за упокій тих, хто залишив цей світ за кращу долю України, молячись за те, щоби Господь втихомирив ті негаразди наші, які є зараз в Україні. Ми тут сьогодні для того, щоби ще і ще раз сказати: Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Ми сьогодні тут і після сьогоднішнього дня будьмо завжди українцями на своїй землі і відстоїмо честь і славу, за яку боролись діди наші і прадіди. Нам її треба свято берегти, служити Богові і служити нашій Україні. Нехай милосердний Господь буде нам на допомогу в теперішній час, єднає нас. Єднаймося, працюймо, молімось за те, щоби Господь дав мир для нашої українці. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!